Про погодження та затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки Вільшанської селищної ради по селу Вербівка площею 4,5 гектари. Погодити технічну документацію землеустрою щодо поділу земельної ділянки СГ призначення комунальної власності площею 4,5 гектари за таким-то кадастровим номером. Землі запасу, земельні ділянки кожної категорії земель, які не надані у власність або користування громадянам чи юридичними особами, що не перебувають у користуванні, яка розташована за межами населеного пункту села Вербівка на території Вільшанської селищної ради Звенигородського району Черкаської області. Цільове призначення 0117, земельні ділянки запасу, земельні ділянки, які не надані у власність або користування громадянам чи юридичними особами на площі. Земельна ділянка 1 площею гектар 39,29, земельна ділянка номер 2 площею 3 гектари, 10,71 га. З метою подальшої передачі у власність та користування на мовах оренди. 1. Вільшанській селищній раді, 2. Проненко Тетяні Миколаївні, заявнику. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо поділу земельної ділянки СГ призначення комунальної власності з цільовим призначенням 0117 земельні ділянки запасу, земельні ділянки, які не надані у власність або користування громадянам чи юридичними особами на площі гектар 39,29 за таким-то кадастровим номером і 3 гектари 10,71 га за кадастровим номером таким. У Вільшанській селищній раді зареєструвати право комунальної власності відповідно до присвоєних кадастрових номерів земельних ділянок згідно чинного законодавства. Наступне. Про надання дозволу на розроблення документації землеустрою на земельну ділянку площею 3 гектари 10,71 га за кадастровим номером таким-то зі зміною цільового призначення. Надати громадянці Проненко Тетяні Миколаївні дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності площею 3 гектари 10,71 га кадастровим номером таким-то в межах категорії земель СГ призначення із земель сільськогосподарського призначення по класифікатору 0117 земельні ділянки запасу, земельні ділянки, які не надані у власність або користування громадянами чи юридичними особами в землі для сінокосіння і випасання худоби по класифікатору 0108, яка розташована за межами населеного пункту в селі Вербівка Вільшанської селищної ради Звенигородського району Черкаської області. Наступне. Про розгляд клопотання Городищенської РайСТ про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 0,0246 га.
Надати дозвіл Городищенському РСТ на виділення земельної ділянки та розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 0,0246 га, яка знаходиться за адресою Черкаська область, Звенигородський район, село Вербівка, вулиця Шевченка, 42, для надання її в оренду за рахунок земель житлової та громадської забудови з цільовим призначенням 0307 для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, які належать заявнику на праві власності. Розроблений проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки підлягає погодженню в порядку, визначеному законодавством. Заявнику замовити виготовити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Голосуємо. Адамський.
За.
Гава. Івановський. Кравець Оксана.
За.
Красікова. Кривошея.
За.
Кураченко. Мороз. Мошинська. За. Панчишин. Пелінко. Римський. Сало.
За.
Стародуб. Царенко. Шарко.
За.
16 за. Рішення прийнято.
Наступне аналогічне попередньому про розгляд клопотання Городищенської РАСТ про надання дозволу на розроблення проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 0,0160 га. Надати дозвіл Городищенському РАСТ на виділення земельної ділянки та розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 0,0160, яка знаходиться за адресою Черкаська область, Звенигородський район, село Вербівка, вулиця Слобідська, 5, для надання її в оренду за рахунок земель житлової та громадської забудови з цільовим призначенням 0307 для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, які належать заявнику на праві власності. Розроблений проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки підлягає погодженню. І заявнику замовити виготовити технічну проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Ще одне наступне про розгляд клопотання Городищенського РАСТ про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 0270.
Голосуємо.
Надати дозвіл Городищенському РАСТ на виділення земельної ділянки на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 0270, яка знаходиться в селі Вербівка Черкаського області, Звенигородського району по вулиці Братів Клименків, 19, для надання її в оренду за рахунок земель житлової та громадської забудови з цільовим призначенням 0307 для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, які належать заявнику на праві власності.
Адамський.
За.
Гава. Івановський. Кравець. Оксана. Красікова. Кривошея.
За.
Кураченко. Мороз. Мошинська за. Панчишин. Пилінко. Римський. Сало.
За.
Стародуб. Царенко. Шарко. 16 за. Рішення прийнято.
У мене все, може, у вас будуть які запитання?
33.
Вашій увазі проекти рішень села Воронівка. Про надання дозволу на розроблення документації землеустрою громадянці Арабській Надії Леонідовні 043 га. В оренду для городництва терміном на 7 років по вулиці Зарічна. Про надання дозволу на розроблення документації землеустрою Городищенському РайСТ площею 00416 га. Це розроблення проекту під існуючими приміщення нежитлової забудівлі магазинів номер 4345 площею 00416 га за адресою вулиця Перемоги 11/2, село Воронівка, Звенигородський район, Черкаська область. За рахунок земель житлової громадської забудови з цільовим призначенням 0307 для будівництва і обслуговування будівель торгівлі.
Все?
Все, да.
Адамський.
За.
Гава. Івановський. Кравець Оксана.
За.
Красікова. Кривошея.
За.
Кураченко. Мороз. Мошинська за. Панчишин. Пилінко.
За.
Римський. Сало.
За.
Стародуб. Царенко.
За.
Шарко. 16 за. Рішення прийнято.
Я ось одібрала, ось лежить якась.
Розглядається проект рішення по В'язівку, село В'язівок. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Богатирьову Андрію Івановичу. Надати дозвіл громадянину України Богатирьову Андрію Івановичу на виготовлення технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості у власність та згоду на відновлення меж земельної ділянки для будівництва обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд орієнтовною площею 025, село В'язівок, вулиця Корсунська, 7. Проект рішення по Старостинському округу номер 4. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою Городищенському РСТ щодо відведення земельної ділянки площею 00155 га. Надати Городищенському районному споживчому товариству дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду під існуючим приміщенням житлової будівлі магазину номер 76 продукти орієнтовною площею 00155, яка знаходиться за адресою вулиця Шевченка, 14, село Зелена Діброва. Для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Городищенському районному споживчому товариству замовити виготовлення проекту відповідно до вимог закону України про землеустрій. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо Городищенської РСТ щодо відведення земельної ділянки площею 00540. Надати Городищенському районному споживчому товариству дозвіл на розроблення проекту щодо відведення земельної ділянки в оренду під існуючим приміщенням житлової будівлі магазину номер 73 продукти, номер 71 промтовари орієнтовною площею 00540 га, яка знаходиться за адресою вулиця Молодіжна, 3, село Товста. Для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Городищенському районному споживчому товариству замовити виготовлення проекту.
Голосуємо. Адамський.
За.
Гава. Івановський. Кравець Оксана. Красікова. Кривошея.
За.
Кураченко. Мороз. Мошинська за. Панчишин. Пилінко. Римський. Сало.
За.
Стародуб. Царенко. Є. Шарко. 16 за. Рішення прийнято.
Про надання дозволу на розроблення проектної документації землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянці Тюріній Олені Геннадіївні, село Зелена Діброва. Надати Тюріній Олені Геннадіївні дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки площею 038 га з цільовим призначенням для городництва, вулиця Миколи Байди, село Зелена Діброва.
Івановський.
Заявнику замовити виготовлення проекту.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної частки пай в натурі на місцевості для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянці Руденко Галині Павлівні. Затвердити технічну документацію щодо встановлення відновлення меж земельної частки пай площею 2,2182 га для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Руденко Галині Павлівні за межами населеного пункту села Товста. Надати Руденко Галині Павлівні у власність земельну ділянку площею 2,2188 га з кадастровим номером, яка розташована село Товста Звенигородського району Черкаської області для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами населеного пункту. І Руденко Галині Павлівні зареєструвати речове право на земельну ділянку встановлено за кадастровим порядком. Три.
Три.
Чи ще одна?
Два. Ще одне.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної частки пай в натурі на місцевості для ведення товарного СГ виробництва громадянці Лазарі Валентині Павлівні. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної частки пай в натурі площею 2,3987 га для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянці Лазарі Валентині Петрівні за межами населеного пункту села Товста. Надати громадянці Лазарі Валентині Петрівні у власність земельну ділянку площею 2,3987 з кадастровим номером, яка розташована за межами населеного пункту села Товста, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Громадянці Лазарі Валентині Петрівні зареєструвати речове право. Виготовлення. А, 55, да.
Голосуємо. Адамський.
За.
Гава. Кравець Оксана.
За.
Красікова.
За.
Кривошея.
За.
Кураченко. Мороз. Мошинська за. Панчишин. Пилінко. Римський. Сало. Стародуб. Царенко.
За.
Шарко.
За.
15 за. Рішення прийнято.
Проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної частки пай в натурі на місцевості громадянину Кравченку Дмитру Вікторовичу. Надати громадянину Кравченку Дмитру Вікторовичу дозвіл на виготовлення технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної частки пай в натурі на місцевості, яка розташована село Товста за межами населеного пункту Вільшанської селищної ради площею 2,88 умовних кадастрових гектар. Про надання дозволу на передачу в суборенду земельної ділянки площею 172067 га ріллі. Я зачитую, будуть 7 земельних ділянок, я тільки буду земельні ділянки зачитувати, а перше рішення я зачитаю повністю. Надати дозвіл громадянці Рибченко Світлані Васильівні на передачу в суборенду орендованої земельної ділянки площею 172067 га ріллі з цільовим призначенням для ведення фермерського господарства за кадастровим номером, укладено між Головним управлінням Держгеокадастру Черкаської області та громадянкою Рибченко Світланою Васильівною, зареєстровано 6.2015 року у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно про реєстрацію іншого речового права та додаткові угоди від 28.01.2025 року. Установити, що термін суборенди земельної ділянки не повинен перевищувати термін дії договору оренди землі. У разі припинення договору оренди землі чинність договору суборенди припиняється. Право суборенди земельної ділянки підлягає державній реєстрації у відповідності до вимог чинного земельного законодавства і контроль за виконання рішення покласти на постійну комісію з питань аграрної політики, земельних відносин, екології та рослинного природокористування.
Ще я теж не
Друга земельна діляночка, яка надається в суборенду площею 5407 21 га ріллі. Також земельна ділянка площею 39 52 43 га ріллі, яка надається в суборенду.
Да.
Це буде три. У мене ще є. 4 остається.
Голосуємо. Адамський.
За.
Гава. Так, Кравець Оксана.
За.
Красікова.
За.
Кривошея. Кураченко. Мороз. Мошенська за. Панчишин. Пелінко. Рімський. Сало. Стародуб. Царенко. Шарко. 15 за. Рішення прийнято.
Також проект рішення про надання дозволу на передачу в суборенду земельної ділянки площею 32 67 52 га ріллі. Умови ті самі, що я зачитувала в попередньому рішенні. Земельна діляночка площею 30 20 73 га ріллі, яка надається також в суборенду.
Давай що, та зачитую всі. Да? Як що? Давай всі.
Усі? Також земельна ділянка, яка надається в суборенду з тими самими умовами, що я читала в попередньому рішенні, площею 7 96 32 га ріллі. І остання земельна діляночка площею 3 гектари ріллі, яка надається в суборенду.
Голосуємо. Адамський.
За.
Гава. Кравець Оксана.
За.
Красікова.
За.
Кривошея. Кураченко.
Так.
Мороз. Мошенська за. Панчишин. Пелінко. Римський. Сало.
За.
Стародуб. Царенко.
За.
Шарко.
За.
15 за. Рішення прийнято.
Да, всі питання.
Ну, питання всі вичерпані по порядку денному. Може, щось у різному є, якісь питання, побажання, пропозиції?
За машину ви казали мені нагадати, я нагадую. То мене не возять, кроме Гави.
Ольга Петрівна. Кроме Гави. Петрівна, я скажу чесно, Гаві завидую, що вас не возить ніхто, крім нього.
Оце позавидували.
І це хороша жінка.
То мене треба з Руденком вести, а ніхто не хоче. Давай Гава.
Звернення було від Сагайдашан.
Це все шутка.
А?
Ну, дивіться, ми...
Звернення яке?
У вас же, давайте так, у вас же є зараз водій. У нас була домовленість із первинкою з одного, що вони не дають використання.
Вони не підчиняються. Ні.
А було б непогано, щоб первинку не.
І я пішла на умови, водія відпустила під їхнє врем'я, заберу.
Ну, значить, Петрівна, будемо ми опять вести переговори, бо люди не дотримуються свого слова. Тобто, по факту машина повинна використовуватися.
Ну ви пойміть, і оце з лікарні забрати людину. Чим? Ну чим?
Петрівна, будемо опять вести переговори, думаю, що до чогось домовимося.
Хорошо. Все, почув вже.
Значить, по котлу ми проїдемо, разом проміряємо, навіть, можливо, і сьогодні.
Да.
Щоб оприділитися по тих кіловатах, бо ви пропонували там менший котел, але я думаю, що краще брати його з яким запасом, щоб, ну, людям було тепло.
Хорошо.
Та маловато буде, он 200-й котел, то ставити нічого.
Ну, того вистачало, що в лікарні катали.
Ну він, якщо холодно, морози, то він
Кочегар казав, що якщо холодно,
Да.
ні.
його не вистачає.
Да.
Якщо, то трошки запасу.
Ну, там старі люди, ви ж пойміть, це ж не школа це.
Дивіться, там була дискусія по автобусу, я просто зараз поясню депутатам. Ви не думайте, що мене хапають за руки і катають. Ти не хочеш взяти автобуса? На, тобі одного дали 2 роки назад, візьми собі ще один. Ви не представляєте, скільки мені треба було зробити дзвінків і звернень для того, щоб цей автобус дали.
Його треба з запасом по-любому, бо одноповерхове приміщення, старі люди.
І автобус цей, що дали нам інклюзивний, через те, що ми могли його або взагалі не отримати, або отримати
І вверх треба ж був котельня.
Тут вже що котел лучше котельню.
під інклюзію. Щоб ви розуміли. Автобуси не набуваються. Я, ну не я, а ми за ці 4,5 роки вже отримуємо в нашу громаду другий автобус. Ви скажіть, ще по громадах хоч десь таке є, щоб кожні 2 роки давало новий автобус. Такого мать нема ніде. І з тієї кількості учнів, і з тієї кількості шкіл, що в нас.
Питання стояло не в тому.
Просто так нічого не дають.
Питання стояло не в тому, Сергій Анатолійович. А якщо він з інклюзією, то треба було спитати Людмилу Миколаївну, чи вона від його відмовляється, якщо їй не потрібно, і так.
Алло. Добрий день.
То тоді, пожалуйста, забирайте навіщо.
А що треба?
Вона його може прийняти тільки в одному випадку, якщо в Гайзівку відкриється інклюзія.
От треба було запитати просто директора школи.
І як виділялись кошти, про інклюзію не
А я скажу зараз,
Чи у вас є можливість, чи у вас так, чи
балакалось ні слова.
ви зараз ділите шкури неубитого оленя, через
сяк.
Це хто?
те, що нас тільки поставили в графік, ще ні гроші, ніхто нічого не купляє, ще тендера не
Нічого ми не ділимо.
В місті, де проживає, ну, даних у мене нема таких.
проводили.
Значить, сподіваємося на автобус.
Попереджений, значить,
Сергій Анатолійович, звернення люди робили по вулиці Сагайдачного.
Людина
Якісь є
Добре, я трошки зайнятий на сесії.
Дивіться, я бачу тільки одне, те, що переговори з Кравцем вести, щоб це йти мирним путем. Якщо вже воно не буде так, значить прийдеться тоді звертатися в екологію.
То ми ж мирно, ми півроку назад зверталися. Це інтервал півроку. Це не, і за півроку що зробили, тільки аналізи зробили. Це робиться за тиждень. При бажанні.
Я наводив приклад. У нас міжпайові дороги робили 4 роки, поки ми за власний кошт не зробили, не здали їх в оренду. Оце те саме.
Ми за власний кошт зробили аналізи води. Вони у нас є.
Ну, я
Вони свій повторний зробили. Теж зробили свій повторний аналіз. Він співпадає.
Поки результату немає, але я думаю, що на протязі неділі-двох результат якийсь буде, або да, або ні.
Питання з водою стоїть все саме гостро, тому що її взагалі ніякої вже багатьох немає.
Так, там було питання по освітленню, вже скрізь посвітлювали, скрізь горять лампочки чи ні. Це крім це, що я обіцяв вам там, що провести. Ну, фонарі лежать, і кабель лежить, треба тільки поставити його.
У Воронівці не все зробили, лінія обірвана.
Лічильника немає.
А в Воронівці лінія обірвана вже дуже давно.
А лічильник там зараз не так просто. Його треба відсилати на завод, вони дають заключення, що не було втручання.
То вже ж давно,
Ну це місяць-два, це зараз така процедура. Коли раніше возили у Городище, то зараз треба відсилати на Дубіївку, ждати, поки вони зберуть комісію раз у місяць. Оце дають заключення, аж потім вони відправляють, щоб не було стороннього втручання.
Значить, Ігор Володимирович, у вас крім того, що лічильника немає, є таке, що не світлені, що лампочок немає?
Є, по Сегединцях.
Декілька вулиць даже.
Дивіться, що мені проще було зорієнтуватися, пишіть мені просто в Вайбері, село таке-то, вулиця така-то, нумерація будинків така-то. Я тоді передаю його на електрики, посилаємо туди екіпаж і він ремонтує.
Да, ми напишемо офіційний лист.
І там треба обрізати деревину, вона, виходить, як при заїзду в цю вулицю, вона розчахнулася та цієна.
Просто напише,
І вона дуже аварійна.
Ну, є вишка.
Миколаївичу,
Дивіться, є вишка, поїдуть з вишкою і обріжуть
Да, бо там дуже аварійна, тобто коли зачепить, то будуть проблеми.
Просто я електрика посилаю і кажу, ми вже скрізь зробили. Ну я ж не знаю, чи зробили чи ні. Там зверталися по хутору, по Моргуновому, да, там зробили все.
Да, там зробили.
Потім по Вербівці зверталися, Юрій Васильович звертався, зробили. Це сталося Воронівка, обірвана у нас.
Да, там вже дуже давно обірвано, ще перед тим, як І ще пару вулиць, які не повкручували.
Все, Микола, ну тоді, значить...
Трохи вони вкрутили, трохи ще залишились не перевірені.
Я в черзі почекаю, хай зроблять цим, тоді на візівку.
Да, бо в мене там чимало дуже роботи, Там треба трактора піднімати, що вони не роблять, і це
Скоро буде видно, комендантську годину залізуть.
Тоді плануємо на Воронівку. Які ще може пропозиції, крім освітлення?
Я в черзі. Анатолійович, я в черзі почекаю, хай зроблять цим, тоді на В'язіву.
Чекайте.
Ну, всі почули. Думаю, що ніхто не проти.
Ну, головне, щоб ви почули.
Зараз, одну секундочку, Захарчука наберемо.
А освітлювати не будемо? Дві вулиці освітлені.
Ну, якщо запитань немає, то питання порядку денного внесені на розгляд 46-ї сесії 8 скликання розглянуті, рішення прийняте. Дозвольте 46-ту сесію Вільшанської селищної ради оголосити закритою.
Зараз, одну секунду. Одну секундочку, бо забув я за Захарчука.
Будемо зараз співати.
Що йде?
Хто кого цілувати?
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую.